Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні п'яте листопада, неділя. І я вирішила зняти перше включення цей тиждень. Я буду грати гру сорок п'ять завдань. Ось такі коробочці у мене завдання. Тут у мене карточки з процесами, а тут на планшеті я буду вибирати колір, крутити рулетку. чотири. Рожевий колір. Ось так в мене поскладено. Я буду вибирати зараз завдання, виберу. Я вже витягнула завдання. Це сорок п'яте завдання. Завдання таке: вишивати роботу, яка менше по відсотках, кинути кубик і додати плюс двісті. Я подивилася, яка в мене робота менше по відсотках. Це робота Зайка Оленка. шістнадцять і шість відсотка. Ось так у мене вишито зараз. Через секунду побачимося. Забула кинути кубик.
чотири. чотири, чотири це чотириста хрестків плюс двісті, шістсот хрестиків на зайці треба вишити. На зайка Оленка. Привіт усім! Сьогодні дев'яте листопада, четвер. Я хочу показати, скільки я відшила за два дні. Сьогодні буду продовжувати вишивати зайку. Привіт усім! Сьогодні дванадцяте листопада, неділя. За вікном у нас похмуро. Я хочу показати, скільки я вишила за цей час. За цей час я вишила шістсот хрестиків на зайці. Така краса. А зараз я буду крутити колесо. Білий один випало. Зараз я виберу листочок. Отакий. Завдання випало тридцять один. Завдання випало зробити бек. Я як щось, я подивлюсь, чи в мене є десь бек зробити, де я можу зробити бекстіч. І тоді вирішу, чи буду його виконувати, чи не буду. А поки що витягну ще одне завдання, щоб знати, що повишивати, крім беку. Жовтий тягну. Випала цифра двадцять два. Вишивати той процес, який мені не подобається. Кинути кубик плюс двісті.
Зараз кину кубик. двісті два це двісті хрестиків. Це чотириста хрестиків. двісті плюс двісті, чотириста хрестиків треба вишити. В наступному включенні побачите, яке я завдання буду виконувати і на якому процесі. Привіт! Сьогодні тринадцяте листопада, понеділок, і я хочу показати, що я вирішила на рахунок тих завдань. Я буду вишивати чотириста хрестиків на діменшенці і бек, а потім зроблю бек на цьому процесі, на діменшенці. Ось така краса. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі. Бувайте!